Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Вітер у нас з ночі, а на ранок почав затихати. Гриміло вчора. Ото воно зранку вчора і южило таке. Десь пройшов дощ. Пообрізала була я лілії свої ось так. Хризантеми, які посохли квіти. Пуп'янків знову з'явилося чимало. Будуть квітувати повторно. Поділилася жіночка одна, односельчанка зі мною розсадою айстр. У неї падолошні айстри були, розсади чимало. Я чимало розсади і набрала, посадила, але ж багато й посухло. Собі посадила була. Айстри хоч і простенькі, але ж гарні, он, подивіться, аби всі квітували, то б краса була б. І мамі ж була посадила. То, можливо, я іще там мені не, <laughs> із загородів немає, коли кожен день поливати, кожен вечір. А мама ж ходить, поливає. І все рівно, дивіться, бачите, це біленька така, наче як пелюстки гостренькі, а тут кругленькі. А мама ж поливає кожен вечір і позасихало. Навіть більше засохло розсади айстр, ніж у мене. Це петунія ж та, що я черенкувала. Треба обривати те щось позасихало, щоб вона краще квітувала. Ці мої, що тут у горщиках були, петунія моя та, що в горщиках була, я пообрізала, теж поливаю, геть позасихала. <clears throat> Такі справи. Вчора я і з перцем нічого не робила. Хоча казала вам там, що буду займатися перцем. Ні. Постояла біля перцю, <laughs> подивилася, зразу переключусь на себе. Постояла біля перцю, подивилася на свій город, на якому іще ж там бур'ян стирчав по городі. Вирішила вже добити я той бур'ян, <laughs> а вже тоді ось присвятити день перцю і іншим своїм кухонним справам.
Так що вирубала я вже на городі увесь бур'ян. <clears throat> Антена там вже ніяка не стерчить у мене. Залишились самі коврики. Портулак городній я маю на увазі. Не буду вже я його займати, хай воно то, той портулак росте. Тим більше я отам раніше й вирубувала його, то пройшло вже тижнів два, а він лежить <laughs> без коріння і зеленіє. Добре, поп'ю я зразу чай, та й буду поснідаю. <laughs> Ні, поснідаю пізніше ж. Поп'ю чай, піду обірву перець, поснідаю, а тоді вже буду займатися я своїм перцем. Яке блакитне небо із самого ранку. І чисте, чисте. Скільки ластівочок літає в небі. Останнє приготування, мабуть, не можу я збільшити чомусь. Ой, останнє приготування до відльоту у теплі краї. Видно ще місяць. Люблю дивитися на місяць. Дивишся на місяць і, знаєте, так відчуваєш швидкоплинне життя і наші там десь наші якісь проблеми. Отут, знаєте, щось там не зробив, <laughs> якусь бур'янину з городу не прибрав. Все таке дріб'язкове. Прийшла подивитися, що тут слива робить, чи багато за ніч, ще був же ж вітер такий, та він до цих пір є. Чи багато натрусило слив, та й ще не дуже багато. Прийду позбираю та на лущу покладу морозильну камеру для компотику на зиму. На нижніх гілках я вже пообривала, отам. Та чомусь на нижніх гілках і небагато слив пов'язалося, а ось там, всередині і зверху. Туди ж я не полізу. <laughs> По деревині я не полізу, вже я такою йогою не займаюся. А деревину посадилась, бачите, такий горбок отут. Стремянку не поставиш, а підкладати там камінчики, кирпичики під ці цеглу, під стремянку ж теж не хочеться, не дай Бог гунуть. То не будеш радий цим сливам.
І гілки ж нахилять не хочеться, і ще чого доброго, і поламаєш, шкода ж. Оце що впаде, те й ноше. Пішла я на кухню. Невеличкий ліричний відступ від буденних, щоденних своїх справ, як городніх, так і кухонних. В сьогоднішньому відео не піду з вами я ні на город, <laughs> хоча ця дорога веде туди, не тим більше на кухню. Дорогі мої підписники, наша з вами ютубовська сім'я збільшується, і нас з вами вже 40 тисяч. Дякую вам за ваші підписки, перегляди, коментарі, читаючи які я отримую велике задоволення. Хочу побажати всім вам здоров'я, всім нам якнайшвидшого мирного неба над головою. І хочу, щоб всі ми зранку вставали і віднайшли в собі сили, бажання продовжувати жити далі, рухатися вперед. І щоб ми не втратили інтерес до цього життя, не втратили інтерес і бажання милуватися, ну, такими, як нам здається, простими речами, ось травичкою, листям іще зеленим на дереві, місяцем, сонцем. Адже це все Господь сотворив для нас, для нашого з вами душевного здоров'я. Так що, не дивлячись ні на що, продовжуємо жити далі. І я вам дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей. Сподіваюся, що й надалі ви будете зі мною, а я з вами. Всього вам доброго.